Слава Богу, друзі. Не чую я. Кажу, о, це лучше, друзі, коли ми е, дружніше кажемо слава Богу, це дуже-дуже добре. І сьогодні, друзі, я хотів би, щоб ми таку тему <clears throat> продивилися в нашому житті, бо сьогодні дуже, дуже-дуже страждає Україна. Дуже. Коли ми бачимо, як ті чи шахеди, чи ті ракети, вони накрили ті дома, де є і маленькі діти, і цілі сім'ї, і все, друзі, то болить наше серце, так, друзі? Болить, і ми часто думаємо, чого, за що і так далі. То я хотів би таку, <clears throat> роздумуючи над цим, є така <clears throat> книга в Біблії Йова, чи по-російськи Іова. Вона дуже, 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 друзі, як то, полезна, корисна, дуже корисна, друзі. І тому, якщо ви не читаєте Біблію, ви не знаєте цих книг. У мене були трудні моменти життя, і коли не було ніякої відповіді, і я тоді пам'ятаю, що я тако по ночам вставав, молився і, і брав цю книгу і читав заново. І я її багато раз читав, не знаю скільки раз, скільки десятків раз читав, а я її читав багато раз. І тому, друзі, якщо ви не живете Словом Божим, якщо ви не маєте спілкування, то тоді чи, чи ви віруючі, чи ні. А якщо ви віруючі, вам треба спілкуватися з Богом, спілкуватися з Його книга. Це Його книга. Бог Творець, Він створив цей світ, і в цій книгі написано, коли Він з усім поконче на цій землі. Все було закрите. На землі буде все закрите. Друзі, <clears throat> ось, і, і ми знаємо, що відкриється велика історія неба. Відкриється для людей Царство Боже. <clears throat> Тому важливо нам це все знати, вивчати. І я хочу подивитися <clears throat> на цю книгу, бо він, він номер один, ну, після Ісуса Христа, конечно, <clears throat> він номер один, хто учить нас страждати. І перш за все <clears throat> написано, що ця людина в цій книгі було сказано, що був чоловік в землі Уц на ім'я Йов. І був той чоловік непорочний, праведний. Дивіться, друзі, характеристика йому дає ніхто інший, як Господь, дає характеристику. Він каже, непорочний, праведний, богобоязливий і від і від злого він ухилявся. <clears throat> Ось характеристика. Це був прекрасний, добрий, хороший чоловік, і він був дуже багатий. Друзі, історично <clears throat> він жив ще до, до Старого Заповіту. Це прадавні часи, так кажуть спеціалісти по Біблії. Вони так кажуть, друзі, що ця книга була, скажімо, по, по годам, да, чи як то сказати, по стародавності номер один. Сама, ну, з Біблії, сама е, древня. Друзі, я трохи, буває, російських слов тако вживаю. То що, що можу, то можу, то й видаю. Да. <clears throat> Ось. Тому, друзі, нам інтересно побачити, що як Іов, і я буду трохи переказувати з цієї книги, <clears throat> що він був праведний. І також, друзі, написано, що прийшли пред лице Бога сини Божі. <clears throat> Нам невідомо, хто то були сини Божі, чи це були ангели, але написано, що пред лице Бога також прийшов диявол, сатана. І <clears throat> Ісус запитує сатану, каже, ти що ти робив, де ти був? Він каже, я обійшов всю землю. А Бог йому каже, а ти звернув увагу на раба мого Іова? Бо він каже, праведний, він отак, отак, отак. І сатана каже, <clears throat> ну, конечно, ти його огорнув, ти його охороняєш, ти його і так, і так, і так. А от зніми свою охорону, і я побачу, що буде. І я так, в общем, кажу цю історію, друзі, і Господь каже, хорошо, даю тобі право, торкнись його, тільки не трогай його життя. І ви знаєте, <clears throat> прийшло мені навіть все переказувати це, друзі, трохи навіть тяжко, бо він все потеряв, був дуже багатий, все потеряв, все. І написано, що його, коли прийшли ще раз, сатана прийшов і каже, ну, конечно, Іов, Іов стоїть, Бог каже, ну що, що там з'їв? Каже, ну стоїть, вірний тобі, да. Але каже, ти, ти мені розріши, щоб я його тронув його цими хворобами. І Господь каже, хорошо, тронь його. І він, написано, що диявол на, на нього навів люту хворобу, саму лютішу. <clears throat> І Іов в цій хворобі, Йов, він е, Він так уже своє тіло його гнило, кусками відпадало, він взяв таку черепицю і скоблив своє тіло, щоб ті старі такі вже этот, і дуже було. І жінка каже: похули Бога і помри. Він каже: ти кажеш, як одна з безумних. Хіба, каже, нам від лиця Бога брати тільки хороше? Тільки хороше. А плохого нічого не можна взяти. І він був дуже вірний, друзі. І сьогодні ця вірність, бо сьогодні, сьогодні Росія і люди, вони прийняли диявола, вони виконують для України таку роль, як диявол. Вони виконують цю роль, щоб вбивати і мучити. Я хочу, чи ви Україна, чи Україна буде праведною, чи буде вона терпеливою, <clears throat> чи вона буде дивитися так вірно. <clears throat> Я деякі, деякі пункти скажу, друзі, щоб нам трохи поняти, що перше все, що, друзі, що людина ця була праведна. <clears throat> І друге, був дозвіл на випробування. Це таємниця для нас, таємниця Божого задума, коли Бог нам щось допускає. Але нам треба бачити, що Бог не дає, Бог обмежує це все. Бог обмежує, Бог не дає зруйнувати нас. Так і написано в Новому Заповіті, що Бог нам не дає сверхсили, не дасть. Я пам'ятаю, що в мене були моменти дуже тяжкі, і я думав, я вже так думав собі, що це мені занадто. Але ж я, я людина Біблії, і я сам себе переконував. Тобі не сверх, ну, не занадто. Написано, що Бог не дасть занадто. І тому, друзі, якби я не знав Біблію, якби я не був людиною Біблії, то я б сказав би, це мені занадто. Але так як я був людиною Біблії, я довіряв Богу, я казав, ні, є міра. Значить, якщо Бог дає міру, я можу перейти. І я так йшов, йшов. І потім ці всі труднощі, горесті знімалися, і Бог давав своє благословіння. І тут показано в цій книгі, друзі, що Бог не дає дозволу, Бог обмежує диявола, він каже, ось усе, що він має в руці твої, тільки на нього не простягай руки свої. Потім Ісус дозволив, щоб і, і навіть фізично диявол коснувся його. Але все, що в нас, друзі, тут ми маємо на цій землі, якщо ми довіряємо Богу, все остається під Божим контролем. Все остається під Божим контролем. І Бог контролює все.
<clears throat> І, і що Іов? І, Іов терпить, а, і не розуміє чому. Він не знав тої бесіди, яка була у Бога з дияволом. Він не знав того всього. Друзі, на нього таке звалилось велике горе, що він все потеряв. І дітей, і все потеряв. І жінка та його каже, прокляни Бога. І він ні. І, друзі, нам часто непонятно. Ми не розуміємо, що проходить з нами. Ми не розуміємо, чому. Ми запитуємо, чому, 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 Господи, чому? Слухайте, я вам кажу, що, друзі, запитувати можна, але будьте вірними, як Іов, до кінця. Можете питати, чому, Господи, я не розумію. Можете перед Ним плакати, можна все, друзі. Але треба розуміти, що Господь має план для нас. Він нас більше розуміє, чим ми самі. І Йов не відкинув Бога, і він продовжував вірити. Він мучився, він навіть сперечався з Богом, він страждав, але продовжував звертатися до Бога. І Бог на нас не, роз, не, не требує з нас, щоб ми були, щоб ми були настільки совершенні, щоб ми зразу... Він бачить, що ми частенько тако, Господи, скажемо, чому, чому? Але саме важливо остатися в довірі з Богом. Саме, саме важливо остатися далі довіряти Богу. Не зійти не, не з цієї лінії довіри в Бога. Остатися віруючим людям, людиною віруючою. І справді, ну, терпіння, друзі, це не те, що ми мовчимо, що ми такі ідеальні, а це довіра Богу. Справжнє терпіння, друзі, це коли ми довіряємо Богу. Він, е, він продовжував страждати, продовжував Богу питати запитання, але він не відрікся від Богу. Терпіння – це не байдужість, друзі. Терпіння – це стійка віра, навіть тоді, коли все болить. Навіть тоді, коли все проти мене каже. Це віра, друзі. Коли все каже проти мене. Коли все каже, що ти не виживеш, що ти пропадеш. Але довіряти Богу, друзі, оце є віра, коли ми довіряємо Богу. І це такий гарний приклад, друзі, терпіння. І сам Ісус Христос, Він каже, Він коли був на землі, і Він каже за терпіння, Він каже за терпіння Йова, сам Ісус Христос. Тому, друзі, ще яка дуже важливий такий пункт. Господь, коли в чому виявилось, друзі, Все це, все це незгоди, всі ці біда ця, в чому вона в кінці почалась польза, яка виходить? І це була польза в тому, що Йов почав бачити Бога по-іншому. Бог став до Йова ближче. Ми бачимо, що е, почала проявлятися Божа велич. І тоді, коли Господь, Йов вже жалувався на Бога, казав: Господи, ну що ти, ти на мене, він, він там так інтересно, друзі. Він каже, ти натягнув на мене лук, ти стріляєш в мене. В одному місці він сказав такі великі слова. Каже, він мене вбиває, але я буду надіятись на нього. Друзі, це так велично, це така сильна віра. Він не знає, не знав всю цю історію розмови Бога з дияволом. І каже, він каже, він мене вбиває, але я все, все одно буду надіятись на нього. Скільки багато людей сьогодні, щось не так, клянуть Бога, плюються. А куди Бог, куди він дивиться? Друзі, прийде час, прийдуть всі люди на суді перед Богом, і Бог кожному розкаже, де він був. Він на місці. Він на місці. Він все контролює. Але те, що ми нетерплячі, те, що ми думаємо, другий раз розхажуємо нашим язиком і кажемо за Бога, що хочемо, а Він остається праведний, і Він один, хто любить нас більше всіх. А люди не розуміють і йдуть проти Бога, друзі. І хай нам Господь допоможе. Читайте цю історію. Я вам кажу, читайте. Там було три друга, які думали, що вони так подумали, друзі, що Йов согрішив точно. І вони йому на протязі там десь сорок глав чи скільки, вони розказують, Йов, ти точно согрішив. Йов страждає, Йов мучиться. А вони доказують, каже, Бог справедливий. Бог справедливий, ти точно согрішив. Не може бути, щоб справедливий Бог, вони теж не знали тої розмови з дияволом. Вони не знали. А Іов, можна сказати, що плакав. Він каже, вам би допомогти мені, а ви роздираєте моє серце. І він каже, я не грішив перед Богом. Я не грішив. Він був, стояв на своїй праведності. І хоча, друзі, перед праведністю Богу, звісно, Бог бачив багато із'янів. Але він був на землі лучший. Він був лучший. І Бог ним хвалився. І тоді Бог заговорив до Іова. Заговорив Господь після друзів. Перш за все він сказав, що, що ідіть до Іова, ці друзі, які казали, що Йов согрішив. Ідіть до Йова, і хай він помолиться за вас. Бо якщо він не помолиться, то ця проказа Йова на вас піде.
І, і тоді Бог заговорив, який великий Господь. Він заговорив до Йова і каже, за нього такого. Він хвалився, пойміть, друзі, що він хвалився Йовом, бо він на землі був праведний. Але він заговорив до, до Йова такий і каже, хто це такий, що, як там сказати, якось на привидіння, на привід там. Ну, хто, хто це такий, я там не пам'ятаю, як там, я російське, українське мене перепуталось. Омрачаюче провидіння, да? Не, не, не привід я маю в виду, а привидіння, да? Ну, на російське написано. Друзі, хто це такий? І починає Бог казати, ти був зі мною, коли я творив небесне світила, як я повісив ці світила. І вчені, коли там ще, ще ні одної книги не було, не було ні того, ні Галілея, ніщо за тисячі років. І Бог розказує всі ці зірки, як вони висять там, розказує все. А потім про, про, про тварин розказує. І Йов, Йов каже, що я закриваю свої уста. Я закриваю свої. Я, каже, чув слухом ухо за тебе. А тепер, каже, я бачу тебе. Тепер, каже, я бачу. Він побачив откровення Господнє. Друзі, нам так буває непонятно. Нам непонятний буває Господь. Але частково Він нам відкрив все, що треба для нашого спасіння. Він відкрив. І всі часи трудні, друзі, коли українців, наших дітей, братів, сестер, батьків вбивають. Друзі, не, не хуліть Бога. Включіть терпіння. Хтось сказав, якщо не вистачає терпіння, включайте довго терпіння. А тось один чоловік так казав, ой, ой, я не можу, я вже не можу, в мене нема терпіння. А він каже, ну якщо не можеш, то стогни. То стогни. Друзі, ну так, якщо нам дуже больно в больниці, нам що операцію роблять, то що? Ну треба, треба. То каже, ну стогни. Друзі, нам треба навчитися. Читайте цю книгу, вивчайте, і хай Бог вам допоможе. Бог після цього всього, друзі, Бог дуже сильно нагорода прийшла. Прийшла нагорода. Друзі Йова, які облічали Йова, казали, що ти точно згрішив, як тебе так Господь наказав. Ми не знаємо, друзі, ніколи, ніколи не кажіть, якого хтось приносить труднощі, не кажіть, що то Бог наказав. Ми історію не знаємо. Ми не бачимо духовний світ, що там проходить. Ми не бачимо. Тому дуже будьте терпеливі і не, не відкривайте свого рота. Не відкривайте, а треба іногда навчитися, треба закрити.
на государство, на президента, на Верховну Раду чи на що. Ми, ми щось знаємо, але не все, друзі. Є Бог суддя. Нам треба закривати свого рота іноді, друзі. Тому хай нам Бог допоможе. І Бог нагороджує, останній такий пункт, що Бог нагороджує за терпіння Йова. Бог йому дає багато дітей. Бог декілька раз, він мав багато тисяч скотів, багато там верблюдів тисяч, того тисяч, того тисяч. І він каже, що його діти були найкрасивішими на Востокі. Його діти, Бог з усіх сторон його. І прийшли до нього. Коли він, друзі, ще не можу все сказати, бо час біжить. Коли він заболів, і коли в нього це случилося, то багато тих людей е, почали якби на його плювати, пренебрігати, і, і різні там упрёки йому казати, оставили його. А коли він опять, Бог його вернув, дав йому здоров'я, дав йому багатство, дав йому все. І ті всі, які його прийшли до нього, і опять, знаєте, тако. Люди, то тако продажні люди. Я й на себе, я другий раз кажу: Господі, я собі не вірю, я тобі вірю. Бо я можу схибити десь, але ти ніколи. Ти ніколи. Амінь, друзі. Тому, друзі, навчимось терпінню. Хай це страждання Йова, друзі, нам покаже, що Бог допускає випробування, але ніколи не залишає. Терпіння, друзі, це не є така пасивність, а тут йде дія вірності Богу, навіть у болі. І страждання, через страждання, друзі, ми пізнаємо Бога через страждання. Амінь, друзі. Хай Господь благословить. Я дуже хочу, друзі, щоб ми навчилися жити. Я дуже хочу, щоб ми навчилися жити, терпіти. І коли сльози течуть, дивимось на Бога. Коли сльози, страждання, не ті, ми не, не тіряємо надію на Бога. Скажу, друзі, Він один остається вірний. Він один ніколи, ніколи не обманить. І знаєте, що він ще сказав Йов? Я вспоминаю зараз. І він каже, коли його друзі упрікали, і так і все. А він каже, я вірю, може, мені підскажете, я зараз не можу точно сказати, перевести з російського на українське. Я вірю, що Бог восстановить моє розпадаюче тіло. Його тіло гнило і розпадалося. Він, ні, він так каже, я знаю, мой Искупитель жив. Бачите, як він каже, я знаю, мой Искупитель жив. И он мое распадающееся тело восстановит, и я увижу его.
І так і було, друзі. Так і було. Що в тебе є? Є в тебе така віра? Ти такий сильний, чи ти такий колеблющийся? Який ти? Яка в тебе віра? Тому укріпіться, підійміться і давайте молитися, друзі, щоб ми були похожі на великих людей Божих. Амінь.